Вітаю, друзі! Мене звати Олександр Немержицький, і сьогодні на розмову до Першого Житомирського завітав військовослужбовець Державної прикордонної служби України на позивний «Бабушка». Вітаю!
Вітаю.
Олександре, давайте поговоримо про те, чим ви займалися до війни. Взагалі, розкриємо вашу особистість, скажімо так. Хто ви, звідки ви, скільки вам років? Розкажіть про це для початку.
Я родом з міста Радомишль Житомирської області. Там я вчився, народився. І після закінчення школи, ну, ще рік я там був по різних роботах, учився. А потім у 20-му році, коли мені вже виповнилось 18 років, пішов служити. І з 20-го року служу до цього часу.
Тобто ви на строкову службу пішли спочатку?
Ні, зразу на контракт.
На контракт.
Да.
Це було ваше власне бажання, власна ініціатива?
Так. Так подумав, посидів, вирішив, може це піти служити, так і пішов. Не було прям такого плану, як сказати. Зразу взяв і пішов, та й все.
А чи мали ви якийсь бойовий досвід до цього?
Бойового досвіду я не мав. Це був мій перший виїзд на схід. Мій перший, мабуть, і останній, але це не точно. <laughs> Думаю, може, ще поїду якось.
Як ви отримали свій позивний, от «Бабушка»? Цікавий такий позивний. Як ви його отримали, розкажіть мені.
Одного разу я вже, як контракт підписав, зимою прийшов на службу, а тоді був мороз, я так сильно був вкутаний. Це балаклава, там, шарф, бушлат. І я так приходжу, і товариш каже: о, бабушка прийшла. І так воно прижилося. Ще там, можна сказати, з таких старих фільмів, ще там є такі, як сказати, момент, як шифровка для військових, типа бабушка прийшла. Типа, і це воно так приїлося. І по цей час мене знають більшість як бабушка. <laughs>
Ну, цікаво. А на яких напрямках ви проходили службу основних?
Ну, Луганська область, скажімо так. Луганськ.
Можливо, розкажете про найпам'ятніші бойові виходи, найпам'ятніший бій, можливо, безпосередньо якийсь.
Ну, саме такий бій, який мені запомнився, це момент отримання поранення. Так, всі виходи у нас були спокійними. Ну да, до позиції ще треба було дойти, бо там і обстріли були, і дрони, і просто там могло бути що, просто все, що завгодно. І самий пам'ятний — це день мого поранення.
Коли це сталося?
Там. Це сталося Це червень, липні 23-го року, липні, у 19:00, десь так.
Згадайте, можливо, розкажете саме, як це відбулося, історію.
Це відбулося, коли ми мали окопатися для того, щоб наші Збройні сили пішли в наступ. І в той день, 4 липня, в мене була задача і мого підрозділу зайти на позиції і окопатися. Ми заходили малими групами, і треба було з одної позиції перевести хлопців на іншу, щоб позицію укріпити. І ми переходили малими групами, і не всі, хто перейшов, знали ту дорогу. А я знав. То я вирішив пойти забрати хлопців і перевести. Оставив я свій рюкзак, там деякі патрони, їжа, взяв рацію і пішов по посадці. Звісно, так робити не можна, так що <laughs> одному ходити не можна. Пішов я до хлопців, забрав їх на позицію, привів. Я мав ще взяти лопати, перенести лопати, щоб ми там окопалися. Приходжу на позицію, почались обстріли. Там дуже плотний шквал такий був. Просто прилітало з усього. Міномети, танк теж стріляв, арта стріляла, дрони літали. Просто все. Потім так затихло все. Тако на минути три я так вже так вийшов трошки з окопа. І почалися вже стрілковий бой. І по рації хлопці кажуть, у нас ДРГ. Ми вже всі позасідали, вже по сторонам дивимося, вже готові їх приймати. І біля нашої позиції була недалеко ще одна позиція, вона маленька. І її почали штурмувати. Дуже штурмували, хлопці вже молилися. Ми вже так повилазили. Там ще міна була направлена, прямо на кацапі прямо була <laughs> міна направлена. Я хотів взяти батарею від рації та подорвати його. Вона не подривалась. Да. Потім вже як позасідали і, так можна сказати, на горизонті показався окупант. Ми що? Ми почали стріляти, почався бій, закидали нас гранатами, РПГ прилетіло біля бруствера. Потім через минут 10-15 бою прямо по позиції прилітає танковий снаряд.
Він звалює дерево на нас, оцього снаряда осколки полетіли мені в ногу, моєму товаришу залетіло в бок, він зразу загинув. Потім одному ще по горлу прилетіло. Ну, він вижив, все добре, він так важко говорить. І моєму товаришу ще одному поранення в руку. Руку спасли, так що все добре. Я з криками: "Хлопці, я 300", беру турнікет, надіваю його швидко. Я вже так почувствував, як нога німіла, і так щось гаряче таке пішло. Я так по себе дивлюся, так дивлюся, рука вже така червона і кров світла. Поняв, що артерія. Турнікет я закрутив, беру автомат і стріляю далі. Стріляв до магазина, положив автомат, бо так важко було. Взяв магазини, пороздавав хлопцям. Ну, там повні, пусті, щоб забивали, якщо що. Взяв телефон, <laughs> відкрив телефон, пограв в гру <laughs> трішки. Ну, а що я там вже зроблю? Вже там бій йде. Що мені робити? Сидіть тільки ждать. Евакуація до нас не могла під'їхати, бо там не під'їдеш. Там просто не під'їдеш. Там просто дерева тріщали, осколки літали, все падало, сипалося. І до нас просто не могли дойти. І я б тако 9 годин лежав, тако, накрившись спальником, і ждав. Потім уже, як приходять хлопці, кажуть: Ми за вами". Я вже такий <laughs> з окопа кричу: "Хлопці, мене заберіть". <laughs> А я ще ж по окопі там повзав, гранату взяв, загубив ще. <laughs> Да, історії є які, є. Як кажуть, є що розказати, але не розкаже дітям. <laughs>
Тобто ви 9 годин перебували з пораненням.
Так.
Ви в момент поранення ви були в окопі?
Так, 9 годин. Так. Так і до моменту евакуації був в окопі.
Коли саме, як ви опинилися вже от на реабілітації, коли вас привезли до медзакладу?
Мене як евакуювали, повезли мене в госпіталь, мені там дали вже повноцінну медичну допомогу. Потім перевезли в інший госпіталь. Звісно, я не пам'ятаю це, бо я був там під наркозом, обезболюючим, я не пам'ятаю толком. Мене зі мною товариш був весь час, і він мені розказував це, як він бачив, як мене везуть на ампутацію. Він питає, а куди його везуть? Каже, на ампутацію. Він сів собі з той пораненою рукою, сидів і курив, ждав мене. Він мене і держав за руку, щоб я не відключався, поки везли.
Якщо вам зручно про це говорити, то розкажіть, будь ласка, про свої відчуття, коли от ви прокинулися і зрозуміли, що ноги у вас немає.
Я ще перед самою операцією, мене як положили на стол, мені було так, як сказати, вже як байдуже. Вже те кров'ю так ушло, я весь білий, мені болю вже ніякого немає. І хірург бере, так маркером відмічає, так, знімає турнікет. Оце як турнікет зняв, таке просто полегшення було. Знімає той турнікет, бере маркером, відмічає, де треба буде робити ампутацію, і каже, що треба різати. Я говорю, ріжте, кажу, я спати хочу. Я вже як просинаюся, вже так бачу, що вже немає. А тут бутилки різні холодні такі, там, щоб, ну, бо в мене температура була, я таку беру, таку, опа, ну немає, то немає. <laughs> Ну, нічого. Якось живу. І потім після того, як зробили ампутацію, через десь неділю я пролежав в Харкові. Потім мене вже через пару днів перевезли в госпіталь Державної прикордонної служби. Я там ще пролікувався 1,5 місяці. Потім я пішов в відпуск, а після відпуска я пішов проходити реабілітацію в центрі Superhumans, де я пройшов реабілітацію, отримав протеза. І хожу в спортзал, воно права отримав, посвідчення водія і продовжую служити.
Як довго очікували на протез?
Бистро, бистро. Місяць. Місяць це бистро, це бистро. І навчився ходити майже за неділі дві. Ну, це не сказав би, що так важко. Воно більш важко в такому психологічному плані. Іноді важко йдеш по вулиці, дивишся на реакції інших людей, як вони на тебе дивляться. Іноді, звичайно, так воно тебе так пригнічує, а іноді ти так сидиш і думаєш, і розумієш, що ти віддав цій країні, можна сказати,
Це якийсь борг, можливо.
да, <laughs> можна так сказати.
Угу.
Як казав один військовий, мені не потрібно носити футболку з надписом «Добрий вечір, ми з України». У мене вже зразу все видно.
На жаль. На жаль, так.
Нічого. <laughs>
Як проходить психологічна реабілітація після от такого от поранення настільки складного?
Ніяк. <laughs> Живу сам. Ой, як живу сам. Справляюсь з цим сам, дівчина допомагає, рідні допомагають. Справляюся так. Допомагає мені родина.
І все. <laughs> То не знаю, як ще сказати. Ну, нема такого, що в мене є таке, що робота з якимись спеціалістами, там, з психологами. Мені допомагають мої рідні.
А намагалися особисто якось звертатися до якихось служб?
Та ні. Зачем? Я і так себе <laughs> хорошо почуваю. Ну та, дві контузії там. <laughs> Але нормально, жити можна. У мене такого немає. От я це, для мене це як порізав пальця. <laughs> Ну, як порізав пальця, типу, я намагаюся собі так зробити, переключити себе на те, що це не конець світу. І, ну, нема ноги, нема. Через 20 років можна буде виростити і пришити. <laughs>
Ну, у вас дуже, дуже на високому рівні знаходиться психологічна стійкість, я вам скажу.
Да, але да, іноді бувають такі моменти, коли важко, особливо, що так сидиш вдома, наприклад, один. Сидиш так один і думаєш, як його далі жити? <laughs> Типу, це щас я так живу, а як буду через років 20, то точно так і не знаєш. Але живу, живу. Розвиваюся, <laughs> отак сказати. Да. Да, є таке, що багато військових, які приїжджають туди, починають там балуватися, там, наприклад, <laughs> алкоголь, там, наркотичні речовини. Там. У мене нема такого. Ну, блін, <laughs> я не знаю. Да, поїсти я люблю. <laughs> Але щоб так, щоб алкоголь, там, не дай Бог, ще наркотики якісь, та ні, ви що? Да, там може бути як ПТСР, там, посттравматичний синдром. Да, він може і є. Але не знаю, я не бачу щось такого прям у мене такого страшного <laughs> стану, і що мені треба оце щось такі шкідливі звички. Нормально все.
Скільки часу ви вже живете в Житомирі?
4 роки.
Угу. І за весь час після отримання поранення ви весь час проживали також в Житомирі?
Да.
Розкажіть, будь ласка, як ви вважаєте, наскільки підготовлене місто до роботи з особами з інвалідністю, скажімо так, от з приводу пандусів, можливо, інклюзивності, доступності міста?
Житомир — це місто старе, і п'ятиетажка, в якій я живу, немає ліфта, а на третій поверх підніматися це трошки важко. І не сказав би, що Житомир прям такий дуже доступний такий для людей з інвалідністю. Бувають таке, що по дорозі дуже важко, наприклад, на той коляскі, бо Протезу не було, я то на костилях, то на коляски, і по місту ходить це або їздить важко. Не сказав би, що треба, щоб трошки перероблювали дороги, тротуари, щоб було більше, були ліфти були, щоб можна було піднятися на якийсь поверх, який тобі треба. Щоб ти не йшов на шостий там поверх чи на п'ятий на протезі. Це, на жаль, у нас є така незручність, недоступність, недоступність є така. Але якщо приловчитись, то можна ходити. <laughs> Не сказав би, що місто підготовлене. У нас не то, що місто, у нас люди не підготовлені до цього. У нас ідеш по вулиці, люди дивляться на тебе як на тваринку з зоопарку. Вони, як бачать військового з протезом, це для них щось нове. І люди, не то, що місто, люди не готові. Мають бути, спочатку люди будуть готові, тоді ці люди зможуть обладнати місто для таких людей. Так що треба, щоб люди спочатку привикли, а тоді щось буде.
Тоді таке запитання, як безпосереднього учасника бойових дій, на вашу думку, скільки ще триватиме війна і що очікує Україну після її завершення?
Скільки буде війна? Ну, на це питання відповісти не то, що важко, нереально. З однієї сторони, думаєш, закінчиться завтра, потім думаєш через років 10, потім думаєш через місяць, бо дивишся, як все це розвивається, ти сам не знаєш цього. Ну, тримаємось, тримаємось. І думаю, після закінчення, після перемоги ми будемо відбудовувати країну. Те, що окупанти зруйнували, ми відбудуємо.
Особисто думали, чим будете займатися після перемоги нашої?
<laughs> Далі служити.
Тобто хочете далі продовжити військову кар'єру?
<laughs> Так, так. Я військовий, можна сказати, від початку і до кінця. <laughs> Буду далі.
Дякую вам за розмову.
Будь ласка.
Бажаю вам всього як можна найкращого, великої сили духу.
<laughs> Дякую.
Друзі, нагадаємо, що у нас в гостях був військовослужбовець Державної прикордонної служби України, старший сержант Олександр Вознюк на позивний «Бабушка». Для вас працювали Олександр Немержицький, Євгеній Старчук, Юліана Калашнікова, інформаційний портал «Перший Житомирський».